Друзі, також нагадуємо, що у нас у продажу є ось така Volvo V сорок. Це сімнадцятий рік, два літра дизель, автомат, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Просто машинка ідеальна і за дуже приємною ціною, я можу сказати, таких цін просто немає в інтернеті для такого стану машини. Вся по кузову в рідній фарбі, техніка просто ідеал. Салончик у нас теж весь ось такий комбінований, ідеальний. Тут у нас і клімати, і круїзи, є все. Датчики світла, датчики дощу, повний електропакет, мультимедіа, камера заднього огляду, гарне мультикермо. Тож, друзі, не зволікайте, приїжджайте і забирайте цю машинку. Це дуже класна тачка. І по умовам, друзі, дану машинку ви можете придбати у лізинг з першим внеском від двох тисяч двохсот п'ятдесяти доларів. І не забувайте, що у нас є послуга TRADE IN, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.